Це був маленький, жвавий чоловічок. У трупі його через щось називали Сальвіні. Його маленька, вузькораменна, з довгими руками і непропорціонально великою головою постать робила кумедне враження. Лице його, засіяне дрібними зморшками, нагадувало висмоктану цитрину, а чоло скрашали косі маленькі карі оченята з високо піднесеними бровами. Це була людина з певним розумом і своїм вихованням значно перевищувала більшість акторів трупи. При цьому всьому він був надзвичайно прислужливий, і коли хтось чогось потребував, то він перший ішов йому назустріч. Не раз він позичав товаришам гроші, хоч знав наперед, що в театрі немає звички віддавати борги. Взагалі це була людина щира і добра. До всіх тих прикмет треба додати його надзвичайну велику, майже хворобливу любов до сцени. Треба було бачити, як ця людина, що вже мала зверх сорока літ, приходила за дві-три години до представлення і уперто сиділа перед люстром, характеризуючи своє нещасне лице, щоби вийти на сцену в юрбі на дві-три хвилини, а потім цілу годину змивати оті всі покраси. У цієї людини була повна відсутність усякої амбіції. Він не вимагав ролів, він міг, здається, при потребі уявляти собою навіть мебель або яку-небудь іншу декоративну річ, аби лише то було на сцені. І от, власне, ця любов до сцени і була його найбільшою мукою. Всі, буквально всі, від старших до найнижчих акторів, геть аж до хлопчика-помічника реквізитора, всі сміялись над його пристрастю. І правда, майже неможливо було дивитися без сміху на Сальвіні, коли він, наклавши на себе ледве не фунт ріжних фарб, які, на жаль, не тільки що не скрашали його лиця, але ще більше робили його комічно відразливим. Важно, з почуттям великого і почесного обов'язку, який він взяв на себе, виступав на сцені. Якби він ще де-небудь ховався в юрбі статистів, публіка, може, його й не помічала б, і було б все гаразд, але він грав у повному розумінню цього слова. Грав старанно, з величезним захопленням, з повним відданням і перейняттям. При всім тім він виробляв такі смішні і несподівані мімічні рухи та жести, що публіка обов'язково мусила його помітити, і гальорка доходила до того, що починала з голосним реготом викликати його ім'я. Тоді Сальвіні приходив у справжній творчий екстаз.
У своїх пориваннях він заходив в такі крайності, що нарешті вже товариші його підхоплювали під руки і виводили зі сцени під голосні оплески веселої гальорки. Ніякої окремої ролі йому не давали. Не відмовляли йому в театрі лише через те, що це була людина завжди потрібна для директора, чи то поставити на контроль, чи то до каси, чи то яку іншу послугу зробити, Сальвіні був завжди на поготові. Про бідолаху Сальвіні говорили ріжні казки. Оповідали, що він колись виступав у більших ролях на провінціональних сценах, і насмішкуваті панни навмисно наділяли його букетами зі стрічками, на яких виписували зворушуючі написи. Розповідали також, що в нього нібито закохалась якась богачка, але, мовляв, Сальвіні її не схотів, бо мала вже понад шістдесят літ. Найбільше ж для акторів свято було тоді, коли Сальвіні, зворушений спогадами минулого, сам починав викладати їх вдячній аудиторії. В такі моменти очі Сальвіні розгорялися, лице робилось надзвичайно рухливим, а слова, якось плескаючи, вилітали з горла. «Ой, це було тоді, коли я співав Петра», – говорив він. «Вийшов я, знаєте, на сцену і, склавши так руки, заспівав. Сонце низенько. Тут він складав руки під животом і показував, як саме було. В той час чую, кричить до мене з будки: «Руку, руку до серця!» Я й почав тоді прикладати по черзі руку то до серця, то до живота, і заспівав з таким чуттям, що публіка в захопленню примусила мене двічі бісірувати. От так їм і заспівав. Су... <clears throat> Сонце низенько. Співав він доти, аж поки невгамовна Нюрка не прискала на всю кімнату і не вилетіла червона, як мак, за двері. Тоді Сальвіні, змішавшись і зніяковівши, казав до товаришів: «Ви все смієтесь з мене, а я цілком щиро». «Що зробиш, – говорив на те франтуватий герой, – ця молодь завжди думає, що вона найталановитіша, а це вже відома річ, що всім можна все доказати, акторові ж ніколи і нічого.
А, так, так, згаджувався Сальвіні, не почуваючи жарту. Він ніяк не міг зрозуміти того, чому саме за ним не хочуть визнати його таланту, і вирішив, як вирішують всі його товариші по професії – заздрість. Така його непретензіозна артистична кар'єра продовжувалася б далі, аби не випадок, що поклав кінець всьому. Це трапилося у середині сезона, коли ставили одну найпопулярнішу історичну п'єсу. В четвертому акті там має бути хор. Співається стародавня запорожська пісня, заспівує спочатку один голос, а пізніше підхоплює цілий хор. Трапилося так, що молодий театральний тенор застудив горло і зліг у ліжко. Директор звернувся до хора, чи не знайшовся би охочий співати за нього експромтом. Не встиг він іще вимовити, як наперед висунулася маленька постать Сальвіні. Благаючими очима він став просити: «Я можу заспівати». Дуже не до смаку була ця пропозиція директорові, але серйозних мотивів для відмовлення не було, тим більше, що голос Сальвіні був зовсім не злий. «Добре, співайте», – крізь зуби процідив директор. Треба було бачити Сальвіні в той вечір. О п'ятій годині він уже бігав по східцях за лаштунками, то нагору до гардероби, то додолу, до театрального костюмера. Перуку він в цей вечір поспішався взяти перший і через віщось вибрав собі руду, зроблену під польку. Години дві прилагоджував він її до своєї голови, намащував на лице різноманітні фарби, приліплював руденькі під кольор волосся вусики. Хористи в цей день сміялися більш ніж коли. І справді не можна було утриматися від сміху, глянувши на це лице, набілене, нарум'янене на зразок яблучків на щоках, на ці маленькі очки, що так визирали з-під рудої перуки, наче пара пійманих мишенят. Насміявшись досхочу, хористи почали й собі характеризуватись, хто з більшим, хто з меншим успіхом. Але найбільш невгомонний хорист Верзила Латайко ніяк не міг заспокоїтись. «А знаєте що?» – сказав він, підморгуючи до хористів. «У нас тут є ще один, що вміє без нот заспівувати цю пісню. Їй Богу, правда, я сам чув, як він співав. Треба буде директорові сказати». Сальвіні так і зблід, що було помітно навіть під грімом. Лупаючи оченятами, він закінчував свій туалет, але руки його тремтіли. Заздрість, думав він про себе.
Між тим за лаштунками йшла правдива змова. Всі якось почали напружено шептатись, позираючи іноді в бік Сальвіні. Смішливу Нюрку кудись заховали і звеліли сидіти тихо, а самі якось на диво мало сміялись. Так що якби Сальвіні не був так заклопотаний своїм виступом, то це могло б кинутись йому в очі. Перший і другий акт пройшли добре. Під час третього Сальвіні, вже готовий до виступу, пішов до зовсім вільної, самої дальшої від сцени гардероби і там, на самоті, став пробувати ріжні гамми по ріжним методам, починаючи італійською і кінчаючи власною методою. В маленьких паузах Сальвіні ходив і задоволено потирав руки. Голос звучав цілком добре, я їм покажу себе, задоволено думав він, наспівуючи якусь арію. Якби він був трошки уважніший, то міг би почути за дверима шелест і тихий, стриманий сміх. Але його мрії були так далеко. От він виходить сьогодні, от заспівує, голос його зворушує слухачів, і вони починають гукати «Славно!». Хто підносить китицю квітів, якась молода панна, червоніючи і спустивши очі додолу, подає віночок з осінніх безсмертників. А далі, далі концертова естрада, і він над усіма панує, володіє ними, очі всіх звернені лише на нього, всі душі з'єднані з його душею, а з далекого кутка чорніють чиїсь очі, горять, обіцяють казкові сни. Продзвеніло двічі. Е, початок четвертої дії, злякався Сальвіні. Як це я так забувся? Швидкими кроками опинився коло дверей, штовхнув раз, другий, але двері були зачинені. Щось ударило в скроні, і він з усієї сили застукав. «Відчиніть! Відчиніть!» Але ніхто, очевидно, не чув його. За двома дзвониками задзвонив третій, і Сальвіні в отчаю щосили застукав ще раз. За дверима наче щось приснуло, і задріботіли чиїсь маленькі, наче нюрчині ніжки. Потім настала абсолютна тиша. Почалася дія.
Тепер Сальвіні вже не стукав, а ставши на коліна і притиснувшись весь до замочної дірки, стиха, перериваючимся голосом, когось благав. «Пустіть мене, пустіть!» За лаштунками заговорило багато голосів, значить, на сцену вийшов хор. «Боже мій, Боже мій!» – стогнав він коло замкнених дверей. «Хто ж буде заспівувати?» З усієї сили почав знову бити у двері, але в той же час почув перші звуки своєї вимріяної пісні. Звуки лилися отверто, сміло, навіть нахабно, як здавалося йому. «Латайко!» – різнуло в голові. «А, так це він! Значить, він!» Якось по-дитячому болісно всміхнувся і пішов в самий далекий куток. Так сидів, розкривши широко очі, і вдивлявся в темряву кімнати. Коли хористи юрбою ввалилися до гардероба і знайшли його в куточку, то він тихо, з блаженною усмішкою говорив: «Я мав колосальні оплески, а вона піднесла мені вінок. Так, так, я мав нечуваний успіх». Його й тепер часто можна зустріти на садовій доріжці лічниці для божевільних. Він дуже тихий і смирний, і тому лікарі не бояться його пускати між людей. Що може найбільше статись, так це те, що він може вас зупинити і розповісти два-три випадки зі своєї великої минулої артистичної кар'єри.